І ось Ірина вирішила, жіноча душа така незбагненна, за власний кошт і власними зусиллями таку книжку зробити. Але я в тому бачу дуже символічний перегук з історією, бо я перед цією презентацією подивився біографію Лепкого, незабаром стосовно Лепкого. Свого часу Лепкий теж упорядкував двотомник поезії, струни, потім однотомник прозових творів. Тобто всі великі літератори, поети вважали за потрібне чомусь видавати такі збірники. Ну, мабуть, ця традиція гідна продовження. І я радий, що знайшлася Ірина Чуйко. Більше того, я скажу, що поки ця книжка так рухається до людей, вона вже обростає своїми міні-легендами, своїми побажаннями. І я думаю, що дай Боже мене рік-два, і буде її друге видання розширене, бо підростають студенти, ті красиві дівчатка, які пишуть гарні вірші, і вони щирі, пристрасні. І в новому виданні я вважаю, що ця книжка була ширшою, з довідками про авторів і ще цікавішою. Хто вчився на філології, пам'ятає, що навіть Тарас Григорович Шевченко уклав книжечку для дітей вже на схилі своїх ще молодих літ, але на схилі. Я сьогодні уточнив, читаючи про Лепкого, Лепкий свого часу видав двотомник віршів, теж, незважаючи на величезну зайнятість і на основну педагогічну працю, літературну, зайнявся упорядництвом. У Тернополі свого часу ми видали книжку, яка вже війшла в анали історії. У 94-му році ми видали збірник духовної поезії «Богославень». Це духовна поезія західноукраїнських авторів від початку до наших днів. Після цього нас змавпували вже в Франківську, дещо покрали у нас у Львові і так далі. Але наш Богославень був першим, і це символічно, бо перед ним був Почаївський богогласний збірник церковних пісень. Тепер ми недавно в цьому залі, завдяки пану Федоришину, редактору, ми мали презентацію книжки, яку уклала Марія Баліцька «Матері». Зараз вона готує книжку, збірник віршів про батьків. Ну, а тим часом та чарівна жінка на ім'я Ірина видала, я вважаю, це маленький такий подвиг на рівні Тернополя, зібрати ці вірші всі і довести до стадії книжки.
Тепер така друга теза початкова, що я скажу, що трошки була аудиторія менш скована, що в залі є студенти Тернопільського коледжу Університету України, до яких я маю причетність. Дуже гарні, вони майбутні редактори, вони будуть не тільки редактори, вони ще читають дуже гарно вірші і свої, і чужі. Є студенти філологічного факультету нашого педуніверситету, є багато гарних авторів. Студенти будуть бачити авторів, автори студентів. Ми маємо живе спілкування. Отже, давайте ми зробимо так, ми надамо кілька хвилин для Ірини Чуйко, хай вона розкаже про цю книжку, те, що вона хоче сказати. Потім, поки пані Віра ще зорієнтується, хто ми, яка аудиторія, тоді я попрошу студентів, щоб вони виступили із віршами.
Саме нещаслива любов швидше спонукає до написання віршів. Любити завжди важко, тому що це дійсно праця. Тож, любові вам всім і добра. Я хвилююсь, бо поки ми йшли до цієї презентації, стільки перепон, і тут дощ, і дощ, і дощ. Ну, будемо сподіватися на щастя. Я дуже рада і щаслива від того, що все-таки є люди, які цінують поезію.
Її звати Марічка. Вона має по мамі прізвище Романчук, по батькові Мариновська. Вона з цієї книжки, яку вона взяла в руки, вона вибрала ті вірші, які вона хотіла прочитати. Тобто ніхто не підказував, така своєрідна самооцінка. Маріка, ходи до нас. Сюди ж не йди, не всі. Так я сказав, що вона народилася в Золотому Потоці, в такому старовинному селищі міського типу, містечку, де є замок. Вона чарівна, вона красива, вона закохана в життя і в вірші.
Я хочу прочитати вам вірш Ганни Костів-Гуски, яка, на жаль, відсутня на нашому сьогоднішньому так званому святі, на презентації книги «Цілунок троянди». Але от мені дуже сподобався її вірш, і я хочу його вам прочитати. Давай поділимо на двох все, чим душа моя багата. Перекотивсь чортополох, ніде його не прив'язати.
Давай поділимо, що є. Мені одній всього не треба. Донині все було моє, моя нічлава, ліс і небо, мої слова, що розцвітуть, коли ти скажеш тепле слово. Давай поділимося тут, щоб не забрав хто випадково. Я щедра, бачиш, ти береш від мене більше половини. Беремо в свідки лиш дерев, усе потвердиться повинно. Я щедра, не даю у борг, бери усе, лиш будь для мене весною, осінню, цим кленом. Для мене будь, для нас обох.
Пані Віра Самчук сказала, що вона вже бере Марічку в свій курс наступний і буде готувати, тому що такої щирої дитини вона ще не чула. І хоча вона сама мала студентів і вела, і так далі, сказала дуже гарно, гарно. В залі є ще кілька гарних дівчат. Давайте ми ще надамо їм слово. Є дуже гарна студентка першого курсу Тернопільського коледжу Університету України, має таку довгу назву. Її звати Леся Наливайко. Вона теж хоче один вірш озвучити. Я чесно не знаю, який це вірш. Я здогадуюся, безперечно. Але я вдаю, що не знаю. Леся Наливайко.
Доброго дня усім! Я дуже рада сьогодні знаходитись тут, в цій такій поетичній атмосфері. <clears throat> Мені найбільше сподобався вірш Богдана Івановича Мельничука. Вірш називається «На концерті до Дня закоханих». Дуже гарний вірш. Слухайте. Скрипка сміялась, плакала скрипка, із голосів розквітала троянда. Ти до плеча притулилась, притихла, лиш із очей було видно, що рада. В танці польоті дівчинка юна, а два сердечка стрілою на сцені. Знов ти до мене пригнулась, вдихнула погляд дитинний. Та все ж королева, музика в душах, повні повінця, дотик руки, мов пароль, що на потім. З нами у залі сусідила вічність, був у трояндах вогонь, а не попіл.
Дякую за увагу.
Майбутній директор коледжу України. Знаєте, у нас такий був режисер, дуже гарний митець, актор і режисер, народний артист України Павло Іванович Загребельний, я згадаю його, я його часто згадую, він казав таку фразу завжди. Якщо раз – це випадковість, якщо два – це неохайність, якщо тричі – то прийом. Отже, має бути три студентки. Дві студентки вже було. Зараз третя студентка Ірина Ваврик. Ірина Ваврик. З віршем, я не знаю теж з яким, але я думаю, що це буде вірш жіночий якийсь.
Я прочитаю вірш Лесі Романчук. До рук моїх іди. Іди таким, як є, таких, як ти, у світі небагато. А що поволі серце відтає, даруй. Я гірко вчена вашим братом. Іди мені до рук. Не дуже молодим, вже трохи сивим, не украй заможним, не гарним і на вроду, то лиш дим. Я вже погралась у ясновельможність. О, як воно буває імена! До того ненаситного млина летять літа і обриває лед зрадливе слово. Найлютіший ворог тих почуттів, невиліковно хворих, у тріо перетворений дует. І непрощення супереч неждання, удар на відсіч, і наскрізна рана, і витекло до решти, до остана. А може, ще залишилося десь. Та хто його шукатиме? І днесь, і повсякчас, і вік у вік віків зміни на ласку праведний мій гнів. Хай я повірю, хай лише повірить, і нашому тендітному довір'ю ми виплатимо ніжністю дорогу. Ти вже не другий, перший після Бога.
Ви чули, хто була Ірина Ваврик, запам'ятайте це ім'я, ви його ще не раз почуєте і побачите. Нарешті ми надаємо слово заслуженій артистці України Вірі Самчук.
Степан Авич Махнюк. Понад життя люблю тебе. Понад життя. До слів твоїх несмертних, ніжних, рідна, я на землі такий був непотрібний. Тепер же світові шепчу до забуття, понад життя люблю тебе, понад життя. Далі трошки багато, але воно цікаве. Марія Барицька.
Я люблю, мій Боже, я люблю. Знов біжу на випередки з вітром, аби радість рознести по світу. Трави мені путь м'який встеляють. Я люблю, мій Боже, я люблю, аж душа пташиною співає, всіх голубить, всім усе прощає. У злагоді аж квіти розцвітають. Я люблю, мій Боже, я люблю. Знову серце радісно трепоче, наче обійнятися світом хоче. Сонце мило заглядає у вікно. Я люблю, мій Боже, я люблю. Знову мрії, тихі сподівання, знов розлука, зустріч і чекання. Небо в роси дивиться давно. Я люблю, мій Боже, я люблю так жагуче, пристрасно кохаю. Знає Бог, а ти того не знаєш. Нам життя дано, щоби цвісти. От хлопці, як любить Анатолій Вихруш, мрія. Ти мене поцілунком розбудиш і усмішкою сонце заміниш. Ти щасливою жінкою будеш і ніколи мене не покинеш. Я зберу на світанку троянди і тебе їх розбуджу росою. І так буде кожного ранку. Тільки будь, кохана, зі мною, тільки будь. Як добре, якщо ці слова потім не зраджують.
Тому що це пісня, яка, ну, її немає в цій книжці, є, правда, автор, це Ярослав Бенза, вічна йому пам'ять. Це він і мій, і Зіновія, і Богдана товариш. Багато товаришів він залишив. Багато віршів чудових залишив. Прекрасну пам'ять про себе залишив. Він дуже любив донечку свою. І можете собі, хто його не знає, можете собі уявити, що він так прийшов сюди, глянув, хто тут є. Він був хорошим журналістом, добрим письменником, добрим поетом, майстер свого слова, майстер пера. І в нього, от, він виносив цей вірш, виносив вірш своїй донечці. Озовися, доню, променем, Як веселка з річки воду п'є, променем струнким і незапомненим, тим, що серце звеселить моє, бо інакше позабудем світи, що й ти, і я були малі. Будь благословенний, терен світе, на кущі і Божому чолі. Променем озовися, доні, Господи, і покрай його на світлячки. Побіжать колись онуки босими на каміння й гострі тернячки, бо інакше позабудем світе, що й ти, і я були малі. Будь благословенний, терен світе, на кущі і Божому чолі. У Софії Київській Почаєві, де серця возносяться ввись, фресками, іконами осяєві, Господи мій доні озови, бо інакше позабудем світе, що й ти, і я були малі. Будь благословенний, терен світе, на кущі і Божому чолі. Тихою ранковою годиною, як ідуть на утренню отці, озовися донечці калиною і росою мальви на щоці, бо інакше позабудем світе, що й ти, і я були малі. Будь благословенний, терен світе, на кущі і Божому чолі.
Я ти рання і ніч мати, одна як сонце в небі тебе жадаю, знаю, що дочекаюсь миті. У двері тихий стукіт, в душі все перекине, і я відкрию двері тобі і щастю. Це написав Володимир Барна.
Такий чудовий вечір. Ви знаєте, сьогодні така погода на дворі. Ми стояли, машина стояла, ми 15 хвилин не могли вийти з машини, тому що от такий дощ був. І ми прийшли сюди, і зразу світило сонечко. Стало тепло, так затишно, тепло в цьому залі. І просто,
Переночуємо тут, переночуємо.
ну тут є всі умови, напевно.
Абсолютно.
І я просто, просто дякую вам за цю краплиночку тепла, яку ви сьогодні нам всім подарували. І хочу подарувати всім от свій вірш. Я поділюсь краплинкою тепла, справжнісінького, з ароматом літа. На денці серця трішки зберегла. Твоя душа іще не обігріта? Приходь, я навпіл розділю тепло. Зігріти душу небагато треба. У тебе, мабуть, зранене крило, у мене теж. Не злетимо до неба. Судилося ходити по землі. Воно якось безпечніше, як пішки, ще відростуть пір'їнки на крилі. Твоя душа уже зігрілась трішки? Ну от і добре. Хвильку ще побудь. Помовчимо. А може, чашку чаю? Що ж, іншим разом. Квапишся, мабуть. Приходь іще. Дверей не зачиняю. Я бажаю всім, щоб двері ваших сердець були завжди відчинені для добра і любові. Дякую.
Аня Назарків моя колега, медсестра, працює в Козовій у дитячій поліклініці. Аня переможець конкурсу гумору у Тернополі отут. І в Копичинцях в неділю була також на дійстві, познайомилася з дуже цікавими людьми, море вражень. Мені достатньо було однієї презентації, але винуватець Богдан Іванович Мельничук. Завдяки йому ця презентація відбулася. Я дуже переживала, переймалася, як вийде, але Богу дякувати, незважаючи на дощі, все відбулося, я думаю, нормально.
Чудесно.
Я думаю, ви вийдете звідси з хорошим, позитивним настроєм. Я вам дуже дякую.
І з тортиком.